Наші предки жили зовсім другим життям, і вершина е, такого, такої духовності, вона вже пройшла, звісно. Но просто-напросто люди зараз страдають тільки но від того, що вони забулися просто про ієрархію, що існує в житті ієрархія. На перше місце ставиться Бог, на друге місце ставиться сім'я, а на третє місце ставиться робота, а далі все остальне. А тут, коли перевернулося все з ніг на голо-, на, на голову, а з голови на ноги, то, звичайно, тоді люди страдають, і вони не знають, взагалі розгублені, і вони не знають навіть смислу свого життя. І це саме страшне.
Монастир — це територія була така, скажімо, е, ну, де от мур це йде, де ця школа-інтернат, от, аж туди сади монастирські, ставок монастирський був. О, так мені з дитинства розказували. От, е, е, керниця монастирська, навіть коли тут був школа дідома, потім школа-інтернат, то ми в столову возили воду з монастирської керниці.
Від тих давніх часів залишився мур. Старий охоронець і сьогодні охоплює значну частину колишньої монастирської землі. Ці цеглини пам'ятають чудові храми Головчинецької обителі – Преображенський, Миколаївський, Успенський. В документах Державного архіву Хмельницької області, що стосуються Свято-Преображенського монастиря, могли б бути і їхні спогади.
За межами огорожі були такі приміщення: церковно-приходська школа, цегляний завод, конюшні і інші господарські приміщення.
Ми повинні пам'ятати то, що все содержиться тільки но, фактично на монастирях. Тому що коли людина приходить в церкву, тобто в храм Божий, і вона приносить яке-то жертвоприношення, дає яку-то лепточку, дає яке-то пожертвування, іменно, що виходить то, що яку-то частинку дає від себе, тобто дає пожертвування. Но в монастирях особа жертва йде, дають пожертвування самі себе все своє життя. І вищого пожертвування фактично вже немає. І це, ця жертва, вона особо ціниться перед лицом Божим.
Грозно удары гудят и гудят, колокол плачет и стонет. Пьяный народ под зловещий набат совесть навеки хоронит. Дергает вервие страшный звонарь, злобой и яростью пьяный. В зареве красном зловонная гарь носится в дымке туманной. В зареве красном зловонная гарь носится в дымке туманной. Челядь под крики и звон топоров празднует праздник свободы. С песнями пляшут у ярких костров диких людей хороводы. Льется сивуха, ликует разврат, боги летят с пьедесталов. Зычно скликает погромный набат к падали красных шакалов. Зычно скликает погромный набат к падали красных шакалов.
Монастир существував до двадцять третього року. А після двадцять три-, у двадцять третьому році монастир розігнали, оскільки після революції знайшлись такі діти, що вони були безприютні. І їх зробили тут як приют. Монашок розігнали звідси, а зробили приют. Существував цей приют до, е, війни.
Не звертався я до Бога. От, ні дружина моя, ні я. От, але в сім'ї в нас сталося горе, загинув син. От, і по зустрілись, зустрівся нам в житті е, священник. От. Потихеньку дав літературу духовну. Потихеньку ми почали духовно підніматися. От. І потихеньку ми прийшли до цього монастиря.
Я взагалі-то з віруючої такої сім'ї. Мама моя, батько так більше не вірив. І бабушка в мене була калікою, лежала тринадцять років. Приходилось так, що ми по черзі в друге село їздили доглядати її. Четвертий, п'ятий клас я і четвертий, п'ятий клас сестра. Це було дуже важко. В ті часи взагалі було дуже важко, тому що бабушка вимагала від нас одне. Потрібно було одягнутись, не коротке платячко чи спідничку. Потрібно було, а далі я пішла вже ніби комсоргом в школі була.
Було, знаєте, дуже важко мені. Так, така дилема в мене була – вибирати те чи те, але молодість брала своє. І, звісно, як то кажуть, і гріхи, і іскуси були, все було в житті, але загибель сина все перевернула.
Я оформився на пенсію. Мене, чесно скажу, потягнуло в ці місця, тому що земля тут така намоляна, благословенна земля. От. І сюди тягне, де ми не були. Мене сюди тягнуло. От. І нарешті все-таки бабушка переписала на мене тут от, домик такий старенький. От. І ми прийшли з дружиною сюди.
На подвір'ї Головчинецької обителі встановлено хрест на честь червоноармійців, які загинули в цьому краї під час Великої Вітчизняної війни. Імена загиблих невідомі, невідомі людям, але Бог пам'ятає про кожну душу, бо у Бога немає мертвих. Поминальні молитви по цих невідомих нам солдатах лунатимуть вічно, поки стоїть монастир у Головчинцях.
Коли прийшли німці, во время війни десь не звідти, не звідти взялись монашки. І пішли до німця, і німець розрішив відкрити монастир. Відкрили монастир, цей монастир просуществував недовго. Поки були німці тут, а до тих пор просуществував монастир. А коли вже німців в сорок четвертому році в марті місяць вигнали з нашого села тут німців, і зразу ж після того через місяці два чи три і вигнали монашок. І зробили дітдом. Вже ці діти ніби після війни, які там були, зробили дітдом. І цей дітдом е, существував. Я вже ходила сюди в школу. Оце був корпус сестринський, тоді, коли був монастир, а потім його зробили як школу. Порозбивали келії, дві келії розбивали на один клас. І це була тут школа наша. Я ходила сюди в п'ятий клас, шостий, сьомий. Три роки я сюди ходила.
А смисл нашого життя повинен бути тільки на один єдиний – достигнути Царства Божого, тому що душа вічна, душа безсмертна, перейдуть мільйони, мільярди, трильйони років, а це тільки на початок, кінця не буде. І от, по-перше, основне, основну увагу повинно уділяти саме для душі, тому що за тілом ми заботимося, а за душу просто, просто катастрофічно забулися.
Після мого випуску, десь через два роки зробили інтернат школу. І була, существувала школа-інтернат до Ну, точно не знаю, якого року, але, в общем, що перед цим, як мали б вже розрішити віддавати церкви, монастирі, то тут інтернат, вони жили вже в тих будинках.
Тіло наше – ослік, а душа іменно вона вічна, но на осліку ми повинні доїхати до Царства Божого. І от саме за осліка ми повинні теж позаботитися. Тобто ми повинні його накормити, повинні позаботитися, щоб він чистенький був і в всіх відношеннях. Но, но основа в тому, щоб ослік довіз саме душу до Царства Божого, до вічності. От в цьому і полягає суть нашого життя.
Важко збагнути таке. Надаючи притулок дітям-сиротам, навіщо було паскудити і нищити святині? В Троїцькому храмі влаштували спальний корпус і навчальні класи. В олтарі, в святая святих Преображенського храму встановили дизель для живлення електрикою приміщень сирітського притулку. Іншого місця, окрім олтаря, не могли знайти. А сам храм перетворили на склад. І що? Стали від того діти добрішими, сильнішими духом, щасливішими. Останніми в обителі загартовували свої тіла ослики, фізкультурники, вихованці влаштованої тут спортивної школи. Монахинь, які прибули до Головчинець у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, аби відновити монастирське життя, зустріли, якщо скористатися словами Василя Симоненка, пустка і руїна.
Запустили дівчат корпус, нічого, ні ліжка, ні, ну, голі стіни і латки полатані там робили ремонт ніби. Ну і я пішла з дівчатами своїми сільськими жінками, пішли в село, поназбирували там хто що, і от де, і ці, і постелі, і пододіяльники, одіяла, і, і подушки, і, і все. А владика привіз від воєнних десять ліжечок солдатських, і так ми завели монастир. І так став существувати монастир.
Мене назначили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сюди старшою, старшою сестрою. І ще було п'ять сестер. І ми тут почали, почали відбудовувати це святе місце. Видавали нам по одному будинку, не все зразу. Вивозили багато мусору, вивозили багато, розгружали. От. Велика були, дуже було багато перешкодів.
Я тут вже четвертий рік. От, прийшли сюди, тут вже, можна сказати, монастир возрождався. От, вже, вже правила служба все, і ми потихеньку так, що, ну, Прийшли от до Бога. От. Стараємося часто відвідувати храм. Помагає як в душі, духовно, якби не монастир. Я не знаю, чи ми піднялися після тої біди.
Переоцінка життя йде повністю. От безсмислиця того, що позаду залишилося. Немає ніякого смислу. Душа, відчуття молитви, особливо ночна служба. Я навіть раніше не думала, що таке нічна служба. Там же не можна витримати стояти. І коли після двох суток, коли я не спала, прийшла благословив архімандрит Феодосій на ночну службу, я прийшла. Я не відчула сну, я не відчула втоми, я не відчула, вибачте мені, каблуків, нічого. Це благодать.
Коли віддали нам оцей храм, він був полурозрушений, але все-таки ми його встановили, розписали. Віддали потім Троїцький собор. Він був перебудований, перебудований на спальний. Там теж було полу, полугнило. От. Тепер він у нас на реконструкції. Е, тяжко було, робили все своїми руками, наняти не було ким. Но сестри були, знаєте, такі мужественні, мали таку ревність, що вони не считалися ні здоров'ям, ні красою, ні молодостю. Вони старалися, щоб відбудувати це святе місце.
Белые церкви исполнены кротости, ими до днесь освещается свет. Радость моя, что кручинишься попусту, белым церквам нынче тысяча лет. Выжили вы, бессловесные зрители, бури прошли, расточились врази. Сколько всего за века перевидели белые церкви, осколки Руси. Белые церкви плывут в бесконечности, о, кладенцы неземной чистоты.
Непокоренные граждане вечности, белые церкви, святые кресты.
Я думаю, що людина приходить, ну, на цей шлях не випадково, а по призванню Божому. Ну так, і в мене теж так склалося. Ну, у нас сім'я була віруюча. Мама і бабушка ходили до церкви, і я з ними ходила. З мамою бувала в монастирях, в Києві, у Покровському, в Корецькому монастирі. І так я ще з дитинства якось полюбила це життя, і прийшов час, і так Бог мене сюди привів, я вирішила піти в монастир.
Коли мені було тридцять три роки, зі мною случився такий случай, що перемінилося моє життя. До цього времени я як жила, як всі люди, не задумалась ні за що. Просто робота, робота і робота, і все, мало-мало, чогось не хватало. Все, що шукала, все не моє. Не знала, як себе де знайти, куди подіти. А в тридцять років зробився приступ такий, і вийшла травма велика. І я попала в больницю. Почала задуматися над своїм життям і обратилась до Бога, стала каятись, плакати: Господі, прости, помилуй.
У дві тисячі четвертому році сестри повністю відновили Преображенський храм, головний храм Головчинецької обителі. П'ять років невтомної фізичної праці і молитовного подвигу замуровано у цих стінах. У Преображенському храмі знаходиться чудотворна ікона преподобного Онуфрія Великого. Цей образ шанується як місцева святиня. Під час хазяйнування безбожної влади сатаноїди не змогли знищити ікону. Її врятували, ризикуючи власним життям, благочестиві жителі Головчинець, справжні християни.
У монастирі життя таке, це воно полягає в тому, що в основному це молитва і послушання, труд. Ну, послушання, монастирське життя – це послушання. Людина, якби, вона повинна не мати своєї волі, а слухати, ну, що їй благословляють матушка ігуменія, старші, і вона повинна все виконувати. Тобто, ну, вона своєї волі не має.
З одної сторони, воно, звісно, важко. Але з другої сторони, якщо ти з Богом, то Господь укріпляє і якось так воно все злажується, от, що ти розумієш, я же сюди прийшла послужити Богові, значить, раді Бога я повинна піти і це зробити.
У Преображенському храмі є низка ікон з часточками мощів святих угодників Божих. Ікону святителя Миколая подарував Головчинецькій обителі предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир. Ікону преподобномучениці княгині Єлізавети і преподобномучениці Варвари привезла з Палестини матушка-настоятельниця, отримавши її в подарунок від Марфо-Маріїнського монастиря, що в Єрусалимі. Праведний Феодосій Балтський, який подвизався в місті Балта Одеської єпархії, наш земляк. Святий народився в селі Коритна Ярмолинецького району.
Я поняла, що смисл життя в тому, от іменно в тому, що і повнота тут життя, я обрала повноту життя тут. Я знаю, що прожила день, я не даром прожила. От служила літургію, помолилася за здрав'я, за усопших, за живих, потім за своїх рідних, і за іновірних, за всі, за всі. І дуже добре, прекрасно наповниться душа яким-то таким, ну, повнотою, що мені все хватає, я дуже багата, щаслива стала тут.
Ти розумієш, що ти тут живеш і робиш для Бога. Понімаєте? Вот. Що це все ти повинна зробити раді Бога і для Бога. Вот. І в цьому, вот, і тут ти собі стяжаєш і дух, стяжання Духа Святого, от як і пишуть, що в чому смисл життя? В стяжанні Духа Святого. Вот. А його можна стяжати тільки коли відрікаєшся своєї волі і в послушанні.
У дві тисячі восьмому році поряд із каплицею преподобного Онуфрія Великого облаштовано купальню. Вона наповнюється водою з цілющого Онуфрієвого джерела. Лікувальні властивості цієї води доведено науковими дослідженнями. Проте князь Злоби Піднебесної певний час чинив перепони будівництву купальні. Доводилося черницям навіть відсуджувати землю, що законно належить монастиреві.
За цей час у нас є безліч подяк за те, як люди ісцілилися від страшних хвороб. Хочеться сьогодні розповісти за жінку, яка приїхала із Літинського району на день святкування Онуфрія Великого. Більшість людей думають, що якраз в цей день можна ісцілитися, того що тоді ж архієрейська служба служиться, тоді освячується водичка. І хоч вони вистоюють у дуже великих чергах, але недаром сказано, по вірі вашій та й буде вам. Оця жіночка приїхала, в неї були гулі на шиї, дуже страшні. І вона окунулася і забула за цю свою страшну хворобу.
Сестри, які несуть послушання на джерелі, ведуть журнал. В нього люди записують, яких хвороб позбулися після окунання в живій воді.
Жіночка із Вінниці їхала в Почаїв, везла з собою хлопчика, їй було рік і сім місяців. І у нього була астма. І от вона вирішила, так її Господь підсказав, що тут треба окунути його. Вона окунула у нашому, у наш, у нашій купальні, і дитина забула за астму. Ще такий випадок, у дівчинці тринадцять років був нарост на, на лівому оці. Вона теж приїхали, вони, правда, не в святковий вже день, такий звичайний, окунулися, і через деякий час цей наріст пропав. Є у нас подяка, подяки, що люди забули за гіпертонію, забули люди за гайморіти, за радикуліти, забули навіть за псоріази.
Місцевість, де розташована Головчинецька обитель, мала батьківщина блаженнішого митрополита Володимира. Предстоятель Української православної церкви подарував Свято-Преображенському монастирю сучасне японське обладнання для діагностики хвороб очей. Лікарі Київського міського центру мікрохірургії ока, які очолює професор Сергій Риков, приїздять до монастиря і обстежують всіх, кого турбує власний зір. Якщо необхідне хірургічне втручання, пацієнтам з Хмельниччини роблять операції в столиці України. І діагностика, і лікування безкоштовні.
Ну, звісно, там мало нам цього, цього приміщення. Тому я, це для приміщення приїжджих людей, там ми поселяємо, і паломницькі групи приїжджають, а ми забрали під кабінет, то нам просто є, потрібно більше приміщення, щоб ми могли для більшого розвернути, могли ми і терапевтичний кабінет відкрити. Ну, це хотіли би, щоб нам повернули наші будинки, наші монастиря, що які були до сих пор, що не сохранилися, ну, на території вони тепер інтернату.
І по преданню святих отців саме мір існує тільки до тих пір, поки існують монастирі. Якщо ми, монастирі прекратять своє існування, значить, ми повинні помнити то і осознавати то, що вже буде кінець світу.
Вас не касаются запахи тленные. Этот октябрьский отчаянный пир. Белые церкви, твердыни вселенные, Не устоите, развалится мир. Белые церкви, твердыни вселенные, не устоите, развалится мир.
Фактично, це моя лічебниця отут, оцей монастир. Дуже добре мені тут. Я забула за все, я забула за місто, я забула за роботу. Там мене і працювала на одній роботі, і ніби працювала і головою спілки, і в мерії, в комітеті. Мені нічого не хочеться. Мені хочеться бути з Богом.
Якщо взяти, дивитись по телебаченню, там люди приїжджають, бо ж з усіх кінців приїжджають люди, навіть із зарубіжжя сюди приїжджають, як паломники. От, там потоп, там якийсь ураган, там землетрус. От, то я так рахую, що тут нас це минає за того, що це все-таки молитва спасає людей.
Сам на цей шлях ти не станеш. Кожним шляхом приводить людину Господь до себе. В кого в бідах, в кого в неурядицях якихось, в негараздах, в сімейних. А мене Господь сплотив от смертю сина, Він показав нам от неправильність нашого життя.
Звон колокольный пронзает столетия. Встретим же в храме молитвенный час. Радость моя, мы с тобой не заметили. Осень уже за порогом у нас. Радость моя, мы с тобой не заметили. Осень уже за порогом у нас.